Футбольний матч збірної України і збірної Білорусі закінчився з рахунком 3-1 на нашу користь. І біля мене один з кращих футбольних і спортивних загалом журналістів України Микола Васильков, який працював на каналі ICTV, на каналі СТБ, який вів прекрасну передачу, програму «Третій тайм». І він зараз хоче передати привіт нашій компанії і партнерам компанії Arcelik Management Group. Будь ласка.
Всім привіт! Справді найкращий, треба було сказати, не один з найкращих, найкращий журналіст.
100%.
Та, щоб так уже все конкретно було. Вивчаю це Arcelik Management Group, страхування життя, дуже класна тема. Ніколи ж не замислюєшся, що треба страхувати життя. Все думаєш про різні речі, про машину, про квартиру, страхування, аж треба життя застрахувати. Оце, напевно, тепер вивчу всі ваші умови та і застрахуюся. Ну і хочу вас всіх привітати, вашу компанію, чудове місто Львів, де ви працюєте. Не кожен день доводиться приїжджати з нашого Києва. Київ — це на півночі України, за кордоном з Білорусі.
Знайомий, знайомий.
Та, 500 кілометрів. Однак залюбки завжди приїжджаю. Тепер ще матиму на увазі, що у вас тут є така неперевершена компанія, яка займається дуже важливою справою. Щастя вам, друзі.
Дякую, Микола. Дякую, Дякую.
Прошу, прошу.